Давайте зараз ми разом відкриємо Псалом 32, 9 вірш. Псалом Давида. Тут написано так. Бо він сказав, Господь сказав, Бог сказав, і сталося. Він повелів, і створилося. І це дуже важливо для кожного з нас. Давид каже, що коли Господь каже, це відбувається. Він каже, що коли Господь повеліває, це створюється. Сьогодні у тебе і у мене є Боже Слово. Ти можеш казати, ти можеш створювати. Воно має творчий потенціал. Ти можеш сьогодні казати в своє здоров'я, Слово Боже. Ранами Його я вже маю зцілення, і воно проявляється. Ти можеш казати в свої фінанси. Більше 2250 текстів, які стосуються фінансів, бюджету, як їми розпоряджати. Ти можеш сказати це в свою родину, в своїх дітей, в свою сім'ю сьогодні. Багато сьогодні є обітниць на наші родини, на наших дітей. Амінь. Що діти будуть разом з нами в церкві. Вони будуть разом з нами служити Богові. Що вони будуть спасатися разом з нами. Вони будуть вклонятися разом з нами. Ми будемо проходити разом з ними путь. Вони пізнають Господа. Так багато речей сьогодні ми можемо читати в Божому Слові. Ти можеш кожну сферу свого життя ось брати і сповідувати, проголошувати Боже Слово. Скажи амінь. Коли ми читаємо сьогодні з вами домашнє завдання, ми читаємо там в першому розділі, що Господь тримає все словом сили своєї. Якщо ти хочеш, щоб сьогодні те, що ти маєш, воно трималося, тобі потрібно Боже Слово, сповідуй його. Це цемент, яким треба все будувати. Христос є основа, фундамент, але є цемент, треба все будувати Божим Словом. Скажи амінь. Все тримається Божим Словом. Пастор, якщо не по Божому Слову, не буде триматися. Все тримається Божим Словом, все створюється Божим Словом, все відбувається Божим Словом. Амінь.
І ось останній вірш, і будемо мати молитву. Післання до євреїв, 4 розділ, 12 вірш і 13 вірш. Бо Слово Боже живе і дійове, або діяльне, або дієве, та гостріше від усякого меча двосічного або обосічного. Воно проникає до розділення душі й духу, суглобів і мізків, і судить помисли і наміри сердечні. Думки та наміри. Слово Боже, воно дієве, воно живе. Тут життя, тут все, що тобі потрібно сьогодні. Якщо ти хочеш бути діяльним в Царстві Божому, тобі потрібно слово, відкриття. Бери, їж слово. Господь відкриє це тобі. Господь покаже тобі твій шлях. Господь направить тебе на Божі шляхи. Тут ми читаємо, що воно живе і дієве, та гостріше від усякого меча якого? Двосічного. Коли я читаю Боже Слово, воно для мене. Я повинен передивлятися своє серце. Господь буде і підбадьорювати, і Господь буде викривати або російською облічати. Господь буде певні речі говорити, що так не можна, це заборонено, це гріх. А в якихось речах Він буде тебе штовхати вперед вірою. Коли ми читаємо Боже Слово, його треба приміняти до себе. Ну також, якщо це меч двосічний, це сьогодні зброя. І ти можеш сьогодні, як написано, що Господь, Він повелів і створилося. Бери Боже Слово, воюй. Воюй за родину, за дітей воюй, за церкву, за своє покликання. Бери Боже Слово. 8000 обітниць і воюй. Ще раз, слово для мене, воно міняє моє серце, мій стан. І слово, як меч двосічний, воно як зброя, щоби сьогодні перемагати. Також, коли ми збираємось, наприклад, я і Божена, між нами є Дух Божий і Його Слово. І коли ми розмовляємо, є Слово між нами, і Дух Божий рухається між нами. І Слово Боже може викривати мене, а може викривати її. Слово Боже може підбадьорювати мене, а може підбадьорювати її.
Істина, Боже Слово. І так важливо, щоб ми, коли збираємось, між нами було Боже Слово. Тому що у кожного з вас правда своя, а є істина, є Слово, є міч у цей двосічний. І ось Павло тут каже, що він розділяє, він проникає, він судить Боже Слово, що помисли і наміри серця, думки мої і твої, наміри мої і твої. Воно проникає, воно дієве, воно сьогодні живе. Давайте ми піднімемось зараз для молитви. І ми помолимось за Україну, ми помолимось за західних партнерів, які підтримують нас грошами і зброєю, гуманітарними вантажами. Ми помолимось про те, щоб сьогодні воля Божя, добра воля Божя, вона проявлялася в нашій державі. Скажи амінь.